Коли я навіть стану сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа виходила в люди, забинтована білим сміхом. І в житті, як на мінному полі, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.